Рада вітати всіх учасників сезону культури Велика Британія Україна. Коли мені запропонували записати цей відеолист звернення, перед очима в мене був інший лист. Лист маленького українського хлопчика із Маріуполя, який написав його Борису Джонсону. Цей хлопчик, його звати Ілля, втратив у Маріуполі маму, бабусю, дідуся. Він витримав життя у підвалах під російськими бомбами, але, на щастя, знайшов люблячу прийомну родину. У листі до британського прем'єра він пише, що хоче знову грати у футбол у Маріуполі, та щоб не вмирали люди. І Борис Джонсон під час чергового візиту отримав цього листа. Для мене це важливий приклад зв'язків між людьми попри все, попри війну, попри відстань, попри мовний бар'єр. Це історія про те, що люди, яким не байдуже, завжди порозуміються. А всі ми в Україні бачимо, наскільки британці не байдужі нашої біди. Дякую кожному із вас, хто допомагає українцям. Знайте, що ви рятуєте життя в прямому сенсі. І я вдячна уряду Британії за наше стратегічне партнерство. Цей сезон якраз його втілення. Ми будемо раді показати Британії українське кіно, театр, літературу, музику. Коли російська агресія в Україні починалася, ми відклали всі культурні заходи. Ми вагалися, чи доречне мистецтво під час війни. Але скоро зрозуміли, саме під час війни дуже доречне. Кожен звук музики, кожен кадр фільму – це культурний фронт, який протистоїть хаосу. В ці жахливі дні в Україні ми згадуємо і цитуємо ще одного великого британця – Джорджа Оруелла. Бо його антиутопічні твори – це фактично те, що в реальності відбувається у сусідній країні. І всі ми стали заручниками цього. І Оруелл – один із тих, хто надихає нас на спротив оскаженілому великому брату. Він писав: «Свобода – це можливість сказати, що два на два – чотири. Якщо дозволено це, інше випливає звідси». Я хочу, щоб українські сезони стали саме такою територією свободи і правди про те, що відбувається в Україні. І щоб, попри забаганки всіх диктаторів, ця свобода завжди залишалася в світі. Дякую.